Всім привіт! Так, друзі, сьогодні я роблю двері. Так, у нас буде тематика про двері. Це буде такі, ну, простенькі двері, так якби по фасону. О, ну і будемо працювати біля дверей сьогодні трошки. Ну, тут же я. Коротше, вже я підготувався, детальки підготував. О, ну а вже далі процес буду потрошки показувати. Що я зробив? Зробив розмітку, де я маю задовбуватись. Двері будуть йти під фільонки. О, цей самий фасон дверей в мене вдома стоїть. Ну, це двері собі. То там посередині було скло. Ну, а ці двері будуть так якби глухі, без скла, буде все дерево. О, ну і зробив розмітку. Я думаю, нічого я там секретного не зробив. Ну, деякий момент зараз покажу, скажу, не знаю. Може, комусь пригодиться. Двері робляться, ну, так скажу, більш простим методом, без застосування яких там, ну, супер-пупер станків. Отакі двері простенькі можна зробити на циркулярці. Ну, максимальну кількість роботи можна зробити на циркулярці. О, тому, якщо хтось захоче повторити, це запросто можна зробити. А, друзі, вернуся зразу вам до циркулярки. О, ну, а якщо у вас циркулярочка ось такого плану, от як в мене, що тут так як можна поставити диск Дадо, ну, якраз на цій циркулярці, ну, вал ширший. Я не пам'ятаю, скільки він там має ну, ширини, наприклад, десь сюди точно. О, але в чому плюс? В тому, що можна навіть поставити, наприклад, купити фрезу з валом 30, ну, внутрішній діаметр 30, там зовнішній дуже можна там підібрати. Звичайну пазову фрезу, і нею, наприклад, <laughs> спокійно можна попроганяти оці всі детальки, ну, пази. Тут будуть йти пази під фільонку. Тож, ну, циркулярка, я так рахую, це дуже такий універсальний станочок, що в деяких моментах можна використати. Ну і фільонки також можна запросто зробити на циркулярці. В мене така практика була. Я вже робив фільонки на циркулярці, <laughs> свої двері вдома стоять. Я думаю, це окрема тема буде для відео. Треба десь Записати. Ну, коротше, можна зробити максимальну кількість на циркуляцію. Ну, звісно, позадовбуватись, то вам потрібно або на свердлільному, ну, якщо немає нічого, ну, щоб було по центру, ну, або на довбальному. Ну, це вже таке. Можна, правда, і ручним фрезером. Це все діло організувати також. Ну, це не є так проблемно. О, ну, я, друзі, буду працювати трошки на фрезерному станкові, ну, в мене є просто. Ну, правда, він саморобний, але він в мене є. О, тож, почнемо з того, що я зараз от на даному етапі я вже наробив. Друзі, я поторцював всі детальки в розмір той, який мені потрібний, з додаванням, ну, на шипи. От якщо ми тако візьмемо, дивіться. От, я вирахував, що в мене по 3 см буде шип. Що я буду далі робити? Ну, буду шипувати, як я сказав, можна циркуляркою, можна фрезерним. Ну, я буду на фрезері шипувати, але пилкою. Звичайною пилкою я буду відрізати. О, ну і далі оці місця буду торцувати на циркулярці. <clears throat> Ну, далі відео буде. О, ну, які моменти, ну, по розрахунках, ну, як я роблю, наприклад. Я не скажу, що всі так роблять, ну, кожен робить по-різному. Ну, я, до прикладу, роблю. Коли я його розмічаю, в мене деталька йде 6 см. О, я зразу розмічаю по 1,5 см, бо це в нас буде паз. Ну, глибина його 1,5 см. Ну і далі в нас залишається ось це місце. Це в нас буде шип. В цьому місці, ну так як верхи, низи, працюється та сама програма тут. Ну, а задня я зазвичай 3 см. І проганяється паз на вільот. Ну, тут робиться таке підтай. Ну, так працюю. Є один нюанс. Якщо двері під скло, ну, тут також є різні варіанти, бо можна зробити так, що скло буде вставлятися через верх. Ну, так якби склеїти цю детальку. Тут буде паз вільотний, через верх можна скло вставляти. Ну, в моєму випадку двері вдома йдуть під штапик всі. О, то це місце вже середина, якщо там середина скло чи бік скло, ну це не має різниці, то вже не віднімається отих 1,5 см, а розмічається, ну, по крайові. Тут там підтай 5 мм, ну це вже на око. О, так, друзі, це от такі моменти, які, ну, я застосовую. І ще один момент, який я весь час застосовую, ну, на практиці.
Це перше, я задовбую. Це перша операція, ну, яку я роблю. О, я роблю, ну, отвори. Поробив я отвори. Далі другу операцію, яку я виконую, послідовність, та якби, я шипую. Ну, проганяю тут, та якби, там, де має бути в мене шип. О, а вже далі, тільки після того, як я прошипував, вже далі я проганяю паза. Чому я так роблю? По тій такій банальній причині. В мене виходить, коли я шипую на циркулярці, дуже часто ось таку, ну, тут там такі робить, ну, таку заусину. І виходить, якщо тут зроблений вже паз, то дуже часто, коли ну, пилка прорізає, то в цьому місці відколює аж туди далі. І виходить, ну, це вже дуже-дуже неприємно. О, ну, це такий, так якби лайфхак, не лайфхак. Ось так я працюю. Так, друзі, ну що, далі погнали процес <laughs> основних робіт. Так, друзі, ось таким методом зараз я буду задовбувати. Бачимо, ось тут в мене така імпровізована стяжка, підпорка. Для чого я використовую? Ну, щоб в мене паралельність була. Тоді каретка, ну, рівно. Бо якщо взяти на цю кареточку, сюди нічого не підставити, то вона і так викриве. Ну, коротше, буде дуже і дуже недобре. Хтось зараз може зразу напише, скаже: о, то ти на такому інструменті робиш, то, звісно, столярка для тебе пропаща справа. Друзі, згідний на 100%. Згідний на 100%. Тому потрібно рухатися вперед. Все-таки потрібно рухатися вперед. Ну, це, я думаю, окрема тема буде для розмов. Ми десь все-таки розберемо цю тему. Ну, а що, друзі, зараз я працюю.
Так, друзі, так все у нас вийшло. Це у нас все підготовлено. Звісно, це все, друзі, не ідеально, не там такі вже прям пази ідеальні, ідеальні. Але, ну, вже скільки я зробив вироби таким методом, все нормально, нічого поки ще не розлетілося, то по-перше. Ну і по-друге, ну, таких якихось конструктивних недоліків я не виявив. Ну, звісно, ця така вже каретка, ну, для такого масованого виробництва, ну, вона не підходить. Звісно, якщо десь на початках, це саме класний варіант навчитися. Принаймні навчитися робити там різні речі. А далі потрібно все-таки щось краще. Я мрію про щось таке кращеньке для такого, ну, для таких операцій, але поки маємо те, що маємо. Ну, Нічого, я думаю, можливо, все-таки мрії колись збудуться. Ну що, друзі, я детальки підготовив. О, ну і далі у нас буде друга операція. Ми будемо далі працювати.
Так, друзі, ну, саме основний момент я вам не показав ще. Я в відео згадував, у нас двері полотно має бути 75 см. І дивіться, у нас зараз двері є на сухо. Ну, і в нас є 75 см і 3 мм. Ще, звісно, при склейці по міліметру воно плюс-мінус вжметься. О, ну і там рахуємо, якась шліховка, ще щось. Ну, може получитися 74,8, а може бути тих самих чистими 75 см. Тож, так якби мої ну, кустарні розрахунки, о, ну, доволі та якби непогано справляються. Не знаю, як хто вираховує, ну, так я собі рахую, і мені, ну, коротше, мені сходиться все. От всі детальки мені сходяться, доволі все чітенько виходить. Є одні моменти, на які варто звертати. Все-таки точність інструменту дуже сильно, друзі, впливає на такий метод вираховування, ну, на простий там зарізати, там все зробити. Дуже сильно впливає точність інструменту. Ну, наприклад, якщо в мене <laughs> на даному етапі я вже знаю, що мій інструмент вже не має тої точності, то можуть деколи виплисти деякі нюанси. Ну, в загальному все поки нормальненько все справляється. Тому що, коли торцувати, то потрібно, щоб було дійсно ідеальний кут 90 градусів. Ну і тоді воно все чітенько, ідеально прилягає. Ну і звісно, друзі, ну, тут паралель також має бути відстругано, відфуговано під 90 градусів. І тоді все, ну, ідеально сходиться, без ніяких там заморок. О, то тут в цьому є свої нюанси. Ну, а так, якби на даному етапі все чітенько. Ну, дивимося, о, скажете, тут шпара є. Воно легесенько ще підіжметься, воно все вжимається. О, ще тут я буду робити далі в процесі. Я тут скажу, бо думаю, можете зазняти, то я забудусь. В процесі ще маю зняти тут фасочку на поперечках, на поздовжній малесенькою. І все буде good. А як двері зробляться і покрасяться, це взагалі буде красота. Тако на даному етапі, тако як я думаю, на камеру ви дивитесь, ой там, ну та якби страшнуваті двері. Вони так весь час виглядають, бо десь там то сучечок, то десь недошліховано, то ще щось.
Коли я їх пофарбую, побачите, що ну, двері зовсім зовсім не такі будуть. Так, друзі, продовжую я роботу своїми дверями. Так, маю такі заготовочки. О, це у нас такі трошки коротші, це будуть малесенькі фільоночки, ну, є ще довші. Такого плану дерево. Друзі, я дуже там не заморочуюсь, бо ось ці моменти я знаю, що відійдуть, на фрезері познімаються. Ну і коротше, не підбираю я тут максимально, <laughs> максимально, як тільки можна, не підбирається матеріал. О. Маю такого, друзі, помічника, саморобний станочок. Ну, доволі непоганий, доволі все непогано зроблено. Ну, як сказати, є деякі зауваження. На мій погляд, вал має, як там правильно сказати, бієння чи як там, ну, коротше. О, не знаю, чи точно, не впевнений, ну, на мій погляд, що вал має хід. Вала я заказував, ну, мені просто виточив один токар. Не купляв там якийсь там супер-пупер, просто з якогось там куска металу виточили таку деталь. О, зараз буду проганяти, виставив фрезу. Не за один прохід, тому що ну, 220 за один прохід дуже тяжко. Та й все рівно мені за один прохід ну, не дуже подобається. Все-таки за два проходи орієнтовано виставляти саме так. Саме краще підходить. Ну що, я зараз встановляюсь та й будемо працювати.
Ну що, друзі, як бачили, ось тако виходить. Доволі все чітенько. Маємо такі ось детальки. Ну, це все буде проганятися. Можливо, хтось скаже, техніка безпеки, ще щось. Друзі, буде <laughs> далі техніка безпеки. В якому плані? В якому плані? Так, друзі, я як працюю з такими малоформатними детальками, я собі роблю такі приспособи. Ну, простенькі, нічого тут нема такого. О, принцип дії який накладається на фільоночку, бачите як. О, а оця деталька виставляється по висоті, ну, самої фільонки. Ну, для того, щоб не, тако не робило мені, ну, та якби не, там не провалювало ще щось. Але в мене тут виходить є упор. І я собі за цю детальку беру і далі проганяю оці місця. Тож, техніка безпеки також я ну, завжди стараюсь працювати в такому форматі, щоб відповідно, ну, розумію, що як то там мої руки, пальці в мене одні, о, і ну, над такими речами не потрібно шуткувати. Краще стати трошки заморочитися, там, чи зробити універсальну, чи зробити під там кожний, там, наприклад, розмір, який у вас фільонки. Так я і на роботі робив, коли мені прийшлося проганяти такі маленькі, ну, коротенькі детальки. Я став, зробив зразу. О, кажу, ну, я не то, що боюся станка, але все-таки я хочу бути на якийсь процент впевненіший бути в тому, що все буде добре. Тож, друзі, такі справи.